Я видела то, что вашу презентацию, которая на сегодня была.
Нема презентації на сьогодні, я, я не робила на сьогодні презентацію. Отже, я ще раз вас вітаю, вітаю вас всіх, всіх ще раз.
Gmail. Gmail.
Угу. І хочу показати вам ту роботу, яка нас сьогодні з вами чекає. Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо займатися діленням десяткового дробу. І сьогодні розглянемо інші, інші моменти. Тимофій, зараз я все поясню, потім буду чекати на ваші запитання. Я роблю запис екрану, тому, будь ласка, зараз я вас дуже прошу, почекайте, подивіться, що тут відбувається. Отже, сьогодні ми з вами починаємо розглядати ще один варіант ділення десяткових дробів. І, як завжди, вас чекає джамп. Ви можете працювати або в джамі, або, якщо вам складно працювати і писати в джамборді, ви можете працювати у зошиті і потім надіслати мені свою письмову роботу. Отже, зараз я е, працюю і показую вам джамп, що тут потрібно зробити і як з цим джамом працювати. Отже, сьогодні ми з вами розглядаємо ось такий випадок, ось такі випадки. Ділення чисел, які закінчуються нулями. От зверні, зверни увагу, нам наш дух числа каже, зверни увагу на те, що в числі триста і в числі чотириста однакова кількість нулів. Що ми в цьому випадку робимо? Ми просто-напросто беремо і закреслюємо або відкидаємо, увага, однакову кількість нулів. Це дуже важливий момент. Однакову кількість нулів. Тобто я її просто беру і закреслюю. І далі продовжую ділити так, начебто цих нулів там і не було. Ось подивіться, ось тут вони начебто є ці нулі, тобто вони є, але я вам їх виділила ось таким е, кольором, щоб ну, ви на них не дуже звертали увагу. Тобто, що я зараз бачу своїм основним зором? Що мені потрібно поділити число три на чотири. три менше, ніж чотири, тому я не можу поділити і в частному ставлю нуль. Отже, я закінчила ділити цілу частину, тому що після троєчки в мене ось тут стоїть кома, тому в частці ставлю нуль.
І далі до тройки дописую нуль, беру по сім, залишок два, дописую ще нуль, тому що в дробовій частині можу дописувати потрібну мені кількість нулів. Беру по п'ять і бачу, що ділення, ділення на цьому закінчилось. Сподіваюсь, що пояснення ось тут розписано вам зрозуміло. Якщо у вас виникнуть проблеми, будь ласка, поверніться ще раз до цього джаму. Перегляньте, будь ласка, я це відео зараз, яке зараз записую, додам ще до пояснення. І якщо все зрозуміло, то можна приєднатися до свого персонального джаму і починати працювати.
А там он двести.